Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Які пам'ятники можуть замінити запропоновані до знесення у Полтаві, обговорили на просвітницькому зібранні. Адмінпротоколи, попередження: у Полтаві на ринках міста проходять рейди по боротьбі з торгівлею першоцвітами. У Міжнародний день лісу під Полтавою висадили гектар нових насаджень. Замість пам'ятника на місці відпочинку Петра І – меморіал мазепинцям, а на місці пам'ятника Келіну – пам'ятний знак Полтавському полку Гетьманщини. Такі запропоновані варіанти обговорили у Полтаві на просвітницькому зібранні з нагоди 384-ї річниці від дня народження Івана Мазепи. Тему вивчали наші кореспонденти.
Замість монумента слави у Полтаві
має бути величний пам'ятник, який би окреслив українську військову звитягу протягом усього українського тисячоліття від нашої древньої держави Русь до армії Української Народної Республіки, Української повстанчої армії і сучасних Збройних сил України.
Висунули вже ідею, подали її, що там треба поставити пам'ятник найпершій в світі Конституції, Конституції Пилипа Орлика. Конституція, і внизу дійсно творці Конституції, той же Мазепа, той же Пилип Орлик, той же Войнаровський, той же Кость Гордієнко.
У Полтаві обговорили, які пам'ятники можуть бути замість російсько-імперських. Відбулося це в рамках просвітницького зібрання до 384-ї річниці від дня народження гетьмана Івана Мазепи.
На зміну всьому цьому мають прийти мазепинські сенси. Мова йде і про пам'ятник замість пам'ятника на місці відпочинку Петра І. Це якраз поруч із вулицею Пилипа Орлика, тому Полтавський офіс УНП пропонує там спорудити меморіал мазепинцям першій політичній еміграції, зокрема і гетьману Мазепинцю, автору першої української конституції, одної з перших у Європі, гетьману Пилипу Орлику.
А ось на місці пам'ятника Келіну може бути пам'ятний знак Полтавському полку Гетьманщини, додав регіональний представник Українського інституту нацпам'яті в області Олег Пустовгар.
Адмінпротокол та попередження лише за одну годину рейду. У Полтаві триває операція «Першоцвіт». Екоінспекція патрулює полтавські ринки та інші можливі місця продажу перших весняних квітів, підсніжників, пролісків, які занесені до Червоної книги України. Наші журналісти сьогодні долучилися до одного із рейдів.
Це моє, моє. Я вам об'ясняю, в рибцях ростуть, в садку, можете приїхати подивитися.
У дворі у вас, так?
Во двор і садок.
А чи знаєте, що все рівно не можна першоцвітами торгувати?
А що це ж вдома ростуть, не в лісі?
Операція «Першоцвіт» у Полтаві. Екоінспектори патрулюють ринки та місця стихійної торгівлі пролісками, підсніжниками та іншими ранньоквітучими червонокнижними рослинами. Якщо браконьєри торгують великими оберемками пролісків, їм виписують штраф. При виявленні факту торгівлі маленьким букетиком – лише попередження.
Проводиться рейд по забороні торгівлі первоцвітами.
Я знаю, у мене росте коло колодязя вдома насаджено.
Питань нема.
Я знаю.
Дивіться, ми вас попереджуємо, що рвати, продавати заборонено.
Да, спасибо вам. Я знаю, я знаю. А це в мене коло колодязя, ну, я знаю.
510 1700. Вам невигодно буде цим.
Я знаю.
Так як у вас один букетик, поки вам попередження.
Да, я це. Да, спасибо, да, спасибо.
Зрозуміли?
Ми проводимо сьогодні профілактичну роботу, попереджуємо, що не можна рвати проліски, тому що вони рідкісні рослини.
За незаконний продаж та придбання червонокнижних квітів передбачений штраф від 510 до 1700 гривень, застерігають екоінспектори.
Році, ну це вже в тому році, я по цій же статті протокол направимо до суду по місці скоєння правопорушення, суддя прийме рішення.
Від початку березня вони вже склали 5 протоколів.
Ми притягуємо до адміністративної відповідальності, у нас є такі повноваження, стаття 88.1, складаємо протокол. Передбачає 510 1700 за порушення правил поводження з первоцвітами.
Рейди екологів та правоохоронців триватимуть, доки квітнуть червонокнижні першоцвіти, до кінця травня.
Тим часом на Полтавщині розпочалася весняна лісокультурна кампанія. Новий молодий сосновий ліс сьогодні висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське. Як і хто закладає новий ліс, бачила наша знімальна група.
Костюм, комп'ютер та кабінет вони змінили на кросівки, саджанці та свіже повітря. Представники Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації взялися саджати ліс.
У кожної людини, яка живе на землі, є певний борг перед довкіллям. Тому треба саджати ліс, дерева, фруктові, немає значення, але от сьогодні приблизно десь 100 саджанців. Відчуття, у мене прекрасне відчуття, я завжди приймаю участь в таких заходах. Кожна людина повинна підтримувати належний рівень довкілля, особливо зараз.
На території Полтавської області за 2 роки, а можна сказати, за рік війни було висаджено більше 9 мільйонів Дерев, і це немала кількість, і є що куди працювати. Саме в цьому році планується висадити більше 3 мільйонів дерев, і це в основному будуть дуби і сосни, і це буде відновлено 500 гектарів лісу і 100 гектарів нового лісу.
До висаджування лісу долучилися й студенти.
Ми вважаємо, що важливо пропагувати екологічні ініціативи, висаджувати ліс і взагалі класно долучати до цього молодь.
Я долучилася до цієї акції, тому що я вважаю, що дуже важливо сьогодні відновлювати ліси, адже велика кількість дерев була зрубана на допомогу Сумській області, наприклад, де були проблеми під час війни, а ліси, їх потрібно відновлювати. І все, що зрубали, ми сьогодні відновимо.
Новий молодий сосновий ліс висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське.
У нас є такий інструмент, називається меч Колісова. Йому, мабуть, років 100. Ніхто новішого нічого не придумав. Ну, те, що ми бачимо. Ми робимо мечом таку лунку, отак роздовбуємо. Далі друга людина помічник.
Беремо сіянець, опускаємо десь так до пів сіянця, щоб коренева шийка, тобто місце, де крона і корінь, була на 2 см нижче рівня поверхні ґрунту.
Опускаємо, щоб створюємо ліс на площі 0,9 гектара. Це суцільна санітарна рубка була, зрізаний хворий ліс. Для посадки, для створення нового лісу використовуємо сіянці сосни однорічні. Добре розвинута верхня частина з сформованою верхівковою брунькою, сформована нижня коренева частина, обмокана в таку глиняну бовтанку для того, щоб корінці не пересихали.
Дату 21 березня обрали символічно, каже директор Слобожанського регіонального офісу державного підприємства «Ліси України» Іван Гришко.
Складає десь плюс-мінус, але такий є певний баланс. Сьогодні 21 березня. Відповідно, ми святкуємо таке своє професійне ще одне свято. Ми заліснюємо цю площу сосною звичайною. Ці сіянці вирощені на нашому лісовому розсаднику, у наших умовах.
Весняна висадка лісу проходить у рамках президентської програми «Зелена країна».
Самовільне випалювання сухостою та залишків рослинності під час війни – це не тільки шкідливі наслідки для екології, але й потенційні загрози, що в умовах війни можуть бути завуальовані під пожежі та приховані за димовою завісою, попереджають правоохоронці. І нагадують, відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адмінправопорушення, за самовільне випалювання сухої рослинності для громадян передбачений штраф до 6120 гривень, для посадових осіб до 17 тисяч гривень, йдеться на сайті Нацполіції області.
Як повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов, лише з початку березня 2022 року поліцейські склали 22 протоколи. І це лише статистика поліції, без даних ДСНС та екологічної інспекції, які контролюють стан дотримання законодавства у сфері охорони природи. Земельну ділянку в місті Кременчук площею понад гектар по вулиці Свободи передадуть Полтава Теплоенерго для облаштування нової котельні. Таке рішення затвердили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Відбулося засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Його провели у змішаному форматі.
Рухаємося далі. Позиції щодо порядку денного.
На порядку денному одне питання про звернення Полтава Теплоенерго щодо оформлення права постійного користування земельною ділянкою площею понад 1 гектар
Перше, ну, єдине, по суті. Про звернення Полтавської.
Вона будувала.
по вулиці Свободи у місті Кременчук для облаштування нової котельні.
Це майно наше комунальне підприємство належить Полтавській обласній раді. Для надання якісних послуг, для забезпечення центрального району міста Кременчука теплом та гарячою водою, нам необхідно вирішити питання щодо будівництва нової котельні. Котельню планується будувати саме на земельній ділянці, яку сьогодні ми розглядаємо. Для реалізації цього плану необхідно належним чином оформити право користування на земельну ділянку. Відповідно, в зв'язку з цим наше підприємство звернулося до Полтавської обласної ради з питанням надання дозволу.
Полтавська обласна рада вважає, що після оформлення її відповідно до закону про державну реєстрацію нерухомого майна передає відповідну земельну ділянку для подальшого користування Полтава Теплоенерго, яка має розпочати відповідні роботи, наскільки мені відомо, по будівлям споруд і котельні і так далі.
Члени постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин це рішення підтримали одноголосно.
Шановні колеги, пропоную голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Дякую. Рішення прийнято.
Є звернення нашого комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» стосовно земельної ділянки в місті Кременчуці. Це земельна ділянка під бувшим майновим комплексом державного підпорядкування ТЕЦ. Прийняли депутати сьогодні рішення і буде винесений в зал проект рішення стосовно реєстраційних дій на Полтава Теплоенерго цієї земельної ділянки з подальшою забудовою, а там планується будівництво котельні.
Щоб зробити реконструкцію, нам потрібно, щоб земельна ділянка, на якому знаходиться це приміщення, належала комунальній власності, тому що приміщення, по суті, є комунальної власності. Відповідно, ми цю земельну ділянку зараз рекомендуємо нашій обласній раді передати на баланс комунальної власності.
Це питання на комісію виносять вже вдруге, говорить голова постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин Іван Гришко.
Процедура стандартна, але тільки питання було. Це питання ми винесли вже другий раз на комісію, на засідання, тому що у нас були різні там кривотолки, недорозуміння і так далі, в правовому полі я маю на увазі. Тому зараз апарат Юридичний обласної ради розглянув детально це все. Вони зараз доповіли, вони нам пояснили, що ми маємо право це питання виносити на розгляд сесії. Відповідно, ми проект рішення це направляємо на розгляд чергової сесії.
Питання щодо оформлення права постійного користування земельною ділянкою площею понад 1 гектар по вулиці Свободи у місті Кременчук розглянуть на наступній сесії Полтавської обласної ради.
Працівники сектора поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції 20 березня виявили браконьєрів, які займалися незаконною риболовлею на Кам'янському водосховищі.
Добрий вечір, водна поліція. Що ви робите на воді?
Дмитро Кисличенко, начальник сектора поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, повідомив, під час патрулювання набережної території біля річки Дніпро у Кременчуці поліцейські виявили двох місцевих чоловіків 1960 та 70 років народження, які за допомогою гумового човна здійснили незаконний вилов риби загальною вагою близько 30 кілограмів, серед яких заборонена для вилову риба – щука. Речові докази вилучені. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 «Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду Кримінального кодексу України». Згідно з нею, максимальне покарання до 3 років обмеження волі. Понад 90 операцій з початку року лише у хірургічному відділенні Центральної районної лікарні провели лапароскопічним методом. Він має чимало переваг, серед них і зменшення больових відчуттів, пришвидшення післяопераційного періоду. Сучасною апаратурою оснащені тут і інші відділення, якою саме бачили наші кореспонденти.
Ось так у Полтавській центральній районній клінічній лікарні проводять лапароскопічну операцію. Це оперативне втручання з мінімальними травмами, говорить завідувачка гінекологічним відділенням Алла Будаєва.
Лапароскопія – це сучасний метод оперативних втручань, який зменшує больові відчуття, час перебування в стаціонарі, пришвидшує післяопераційний період, що дає можливість жінці скоріше повернутися до свого повсякденного життя.
А в хірургічному відділенні лікарні за допомогою лапароскопії з початку року провели вже понад 90 втручань.
Лапароскопічні оперативні втручання виконуються за допомогою сучасного обладнання. У нас воно досить таке прогресивне.
Німецьке обладнання і електрохірургічне, і для візуалізації органів черевної порожнини.
Серед переваг лапароскопічних операцій – швидке одужання пацієнта, говорить лікар-хірург Центральної районної лікарні Олександр Момот.
Переваги лапароскопічних цих більш прогресивних сучасних методик заключаються в зменшенні операційної, інтраопераційної травми і, відповідно, зменшенні больового синдрому, строків перебування людини в стаціонарі, зменшення навантаження по медикаментозному лікуванню в післяопераційному періоді.
А віднедавна у лікарні з'явилася нова апаратура, в тому числі для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту.
Гастроскоп використовується для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, колоноскоп, відповідно, для обстеження товстої кишки. Разом з цим обладнанням було закуплено також найновітніший аргоноплазмовий коагулятор.
Використання цього обладнання покращує діагностику. Це дає змогу ставити точний діагноз і підбирати лікування, говорить лікар-ендоскопіст Ігор Шилкін.
Під час використання цього апарата використовується аргон, який покращує це хірургічне втручання, яке використовується. Крім цього, ми також використовуємо цей аргоновий коагулятор для зупинки кровотеч. Після того, як ми почали використовувати аргоноплазмовий коагулятор, кількість оперативних втручань з приводу кровотеч впала, ну, на порядок впала. Відповідно, і зменшилась смертність.
А незабаром у центральній районній лікарні має з'явитися ще один сучасний медприлад – уретрореноскоп з візуалізацією.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.